Сьогодні буде незвичайна тема відео, як ви вже зрозуміли, і я хочу, щоб це відео попало на дорослу аудиторію, на тих людей, які по віку приблизно як я, мені 27, привіт. Ми з вами чуть-чуть знайомі, ви знаєте мене, я трошки знаю вас, і зазвичай на цьому каналі я знімаю поїздки, косметику, макіяжі, якісь приколи зі своєю дівчиною. Але коли я стикаюся з якимись проблемами, я ловлю себе на думці, що мені дуже хочеться цим ділитися зі своєю аудиторією також. А вдвічі більше мені хочеться ділитися цими проблемами, коли я вже знайшла рішення і дуже хочу про це розказати. В общем, я як доросла людина хочу нормалізувати, що іноді дорослим людям буває складно. І не дивлячись на те, що я дуже романтизую своє доросле життя, я вважаю, що бути дорослою і період дорослішання – це дуже круто. Після 20 це взагалі прям прайм ера. Ти почуваєш себе вільним, ти вже не залежиш від університету, і в тебе багато сил, ти можеш сюди їздити, подорожувати, переїжджати, займатися чим завгодно. От я захотіла там зняти вам відео, я його знімаю. Захочу взагалі зараз виключу і піду зміню свою сферу діяльності. Але на додачу до цього є купа проблем, з якими стикаються дорослі люди, і іноді про це важко говорити, про це не прийнято говорити. І якщо ти все ж таки розкажеш, то всі будуть вважати, що та тобі просто лінь, тобі просто немає чим зайнятися, піди, встань і почни робити. А часто встати і почати щось робити – це дуже важко, і ти робиш над собою надзусилля, щоб змусити себе зробити хоч щось протягом дня. Сьогодні я дуже хочу з вами поговорити про те, що робити, якщо ти відчуваєш своє життя як на автопілоті. І що робити зі своїм життям, якщо ти відчуваєш, наче ти застряг. Тому що проблема застрягання в житті і проблема застрягання в побуті, вона є дуже розповсюдженою, особливо, як я вже сказала, для дорослих людей. У мене це дуже повпливало на творчість, у мене це дуже повпливало на мої сценарії і взагалі на мою сферу діяльності, тобто на блогерство. У мене є моя улюблена робота, я дуже люблю знімати відео, і все моє життя крутиться, крутиться навколо цього. І в ітогі, для того, щоб мені знімати відео, мені абсолютно не треба включати голову, тому що я на автопілоті вмію знімати, я на автопілоті вмію монтувати, я на автопілоті можу створювати сценарії для відео. Але проблема автопілота в тому, що тебе оце так затягує, як болотна жижа. І твої резервуари творчості, вони не безкінечні, і тобі звідкись треба брати ідеї, і тобі звідкись треба брати натхнення. Бо натхнення – це така штука капризна і швидкоплинна. От воно в тебе є, і через секунду вже немає, і ти починаєш вивозити тільки на дисципліні. І все, що ти робиш, ти робиш на автопілоті та дисципліні. І тут я себе зловила на думці, що дисципліна взагалі-то це ґрунт, база, основа. Дисципліна необхідна нам для того, щоб ми постійно виконували якісь рутинні справи. Ти робиш, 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 а потім це тебе приводить до результату. Навіть якщо тобі не подобається, навіть якщо тобі лінь, ти все одно встаєш, пересилюєш себе.
І робиш якісь свої повсякденні справи. Оце все будується на дисципліні. Дисципліна – це дуже класна штука, але я вважаю, що без творчої жилки і без натхнення рухатись по життю дуже важко. Всі кажуть, що першою має бути побудована дисципліна. Це однозначно так. Але як мені бути залученою в творчу діяльність, якщо мені немає звідки черпати натхнення? Нехай моя дисципліна вибудована, вистраждана по отакій цеглинці, по отакому кирпичику, я все одно не можу створити якийсь творчий сценарій, тому що у мене немає натхнення. От що хочеш роби, поки немає натхнення, у мене немає гарних відео. І це стосується будь-чого в житті. Так от, дівчатки, не так давно я почала робити деякі практики. Я розумію, що це зараз звучить дуже по-інфо-циганськи. Давайте ми будемо називати це не практики, а будемо називати це вправи. І ці вправи реально допомагають. І це насправді дуже банальні речі, тобто я не буду тут зараз гуру психології, і я не буду зараз розказувати щось таке надзвичайне, це от тут от перед носом. Але зрозуміти це дуже важко. І от поки не спробуєш, ти не розумієш. Перед тим, як я розкажу вам про три вправи, от хочеться мені поговорити про наболіле, от про доросле життя. Бути дорослою людиною – це дуже важко і це дуже напряжно. Тому що коли я була дитиною, ну ладно, коли я була підлітком, я була неймовірно активною людиною. Я була супертворчою, і я думала, я вірила, я вам клянусь, я була впевнена, що оця творчість, оця творча жилка, вона буде зі мною протягом життя. Тому що, ну, якби я така людина, я була старостою, і я була, коротше, в кожній бочці затичка, я ходила на конкурси, я ходила на конкурси читання віршів, я писала вірші, я ходила на танці, я ходила на гімнастику, я ходила на акторку. Я 2,5 роки проходила на вокал, і я була неймовірно щаслива від того, скільки всього несеться в моєму житті. Я просто кайфувала від цього. Мені було дуже легко заводити знайомство, мені було дуже легко заговорити з будь-якою людиною. Я підходила знайомитись до взагалі там влитися в будь-яку компанію просто easy. І цей навик, мені здається, він дуже цінний, і його треба берегти, особливо творчим людям. А з тим періодом, коли я почала дорослішати, по-перше, звідки виліз мій внутрішній критик. А потім я така вжух, виросла, і все це кануло в лету, і я стала закритим соціофобним інтровертом. Да взагалі, де в дорослому житті шукати собі компанії для спілкування, де шукати собі друзів, де шукати собі людей за інтересами, тому що всі працюють, сидять вдома, ходять в магазини і як би ось таке зациклене автопілотне життя. Одноманітність, повсякденність і рутина – це є великими складовими дорослого життя.
І це нормально, тому що ми живемо за вивченим сценарієм. Так живуть всі дорослі люди. Всі мають заробляти гроші, ходити на роботу, ходити в магазин, повертатися додому, дивитися телевізор, лягати спати, вставати, йти на роботу, йти в магазин, повертатися, готувати собі їжу, лягати спати, вставати, йти на роботу.
Йти в магазин, купляти собі їжу, готувати, лягати спати, вставати, йти на роботу.
І отак от, і отак от по кругу. Це нормально. Це таке наше життя. І до цього прекрасного колеса житті додається ще те, що всі ті речі, які я робила з величезним натхненням, будучи підліткою, я роблю з великою важкістю, будучи дорослою людиною. Тому що після 20 вилазить ось такий от внутрішній критик, і ти постійно себе порівнюєш, ти постійно думаєш, що ти недостатньо хороший, що ти недостатньо творчий. І ти думаєш справді, що в когось виходить краще, в когось виходить легше, хтось більш розумний, хтось більш творчий, а комусь взагалі просто пощастило, і він більш удачливий, ніж ти. На одній чаші у нас от це от рутинне колесо життя, на другій чаші у нас внутрішній критик і проблеми з самооцінкою. І коли все це стикається, происходить габела. От на початку осені мене запрошують доєднатися до творчої студії. Це типу як акторська майстерність. Це все для дорослих, там типу набираються групи. І я думаю, да, мені зараз так треба хобі, мені зараз так треба чимось займатися. І я прям з великою радістю побігла на це заняття, і там дійсно дорослі люди, всі різних вікових категорій. Тобто мені там 27, комусь 30, комусь може бути 18, комусь 17 і так далі. І от на одному занятті у нас було завдання розказати про себе. І ось коли ми всі розказали про себе невеличкий спіч, черга дійшла до найстаршої жінки в групі, їй на вигляд, може, років 45-47, але виглядала вона дуже гарно, дуже така прям ухожена жіночка. І тоді вона почала розказувати, що вона працює рієлторкою, і у неї життя як за сценарієм. Дім, робота, діти, дім, робота, діти. І я сиджу і слухаю така: да-да-да, чувак, я тебе розумію. Але мені 27, а їй, може, 47. Тоді я бац і поняла дуже просту істину, якою я хочу з вами поділитися. Що треба визнати і треба признати, що рутина і одноманітність – це є велика частина, велика невід'ємна частина дорослого життя. Від цього ти нікуди не дінешся. Але це те, що можна змінити, і те, з чим можна працювати навіть самостійно, без психологів. Якщо у вас є змога працювати з психологом, отак от круто, класно, тому що я працювала сама з собою. У мене занадто мало часу зараз, щоб працювати з психологом, але я хотіла витягти з себе хоч трошки, хоч чуть-чуть, там на 20%, я дуже хотіла витягти себе із рутини. І в мене вийшло. І я розказую про три вправи, три практики, три вправи, які мені допомогли, які я робила один раз на тиждень або два рази на тиждень, і мені стало чуть-чуть легше. І зараз я пишу більше творчих сценаріїв, і я навіть надихнулась на це відео, і я почала вириватися ненадовго із цього колеса життя, із цього одноманітного рутинного колеса життя. Слухайте.
Похлопали щас собі за те, що ми такі розумні. Погнали! Вправа номер 1. Темна кімната. Спочатку розкажу, що ця вправа робить з нашим мозком і для чого вона потрібна і на що впливає, а потім розкажу, що вам треба робити, щоб у вас вийшла ця вправа. Як ви вже поняли по назві, темна кімната означає, що вправу цю треба робити в темряві. І вона насправді дуже корисна, тому що темна кімната ламає наш автопілот. Ця вправа класна тим, що вона створює нові умови для нашого мозку, тому що відключається наш найголовніший орган чуття – це зір. Зір – це наш головний сенсор. І в темряві наш мозок починає шукати нові маршрути за допомогою дотиків, за допомогою запахів, за допомогою слуху, за допомогою нюху, за допомогою ваших власних способів відчуття. Коли не працює зір, миттєво підключається щось інше. Це щось те, на що в звичайному житті ми не звертаємо уваги. Так от, що треба зробити? Заходимо в ванну кімнату і починаємо очима все ізучати. Подивіться очима і запам'ятайте зарані, де у вас знаходиться рушник, де у вас знаходиться гель для душу, де у вас знаходиться коврик, де у вас знаходяться тапочки, халат і все, що вам необхідно для того, щоб прийняти ванну. І потім ми виходимо, вимикаємо світло і заходимо заново. Якщо у вас боязнь темряви, не треба себе змушувати і казати, що от Таня Яста казала, що це обов'язково мені включить творчість, тому я буду мучитися і сидіти без світла, трястись. Нічого так не вийде, дівчатки. Просто виходимо і підшукуємо для себе інші вправи, про які я вам скажу. Спочатку треба 2-3 хвилини для того, щоб ваш мозок навчився орієнтуватися в темряві. І тут, воля-неволя, ви вже починаєте реагувати і звертати увагу на ті речі, на які раніше ви б ніколи взагалі не звернули увагу. Вам раніше було абсолютно пофігу на те, де знаходяться ваші баночки, якого вони кольору, які вони на відчуття, холодні, не холодні. Ви заходите на автоматі, берете рушник, покупались, замотались, а ще собі на фоні включили TikTok чи YouTube. Дуже важливо, да, для того, щоб у нас от це СДВГ було постійно. Потім швиденько намотались, обмотались, обтерлись і вийшли. Все. Ото там ми так прийняли ванну. А зараз відбувається так, що ваш мозок починає концентруватися на тому, що ви чуєте. Це настільки збуджує уяву, і ви починаєте думати про те, про що ви зазвичай взагалі не думаєте і не звертаєте на це увагу. Я почала прислухатися до того, що відбувається, і зрозуміла, що у наших сусідів зверху працює телевізор, і мій мозок почав на цьому концентруватися і розганяти з цього асоціації, тому що моя увага ні на що більше не відволікається, немає ютубу, немає скролінгу, нічого немає. І починається просто польот фантазій. Я починаю додумувати, що це за телевізор, хто там живе, чи може там ціла велика родина, і вони зараз дивляться якийсь Дісней або якісь старі мультики. Я починаю згадувати, які мультики я любила дивитися в дитинстві, що мене надихало, які у мене були улюблені діснеївські принцеси, які у мене були наклейки з цими принцесами, як я любила називати своїх кукол. Я в дитинстві любила вести щоденник і записувала туди всі мої улюблені діснеївські пісні. Знаєте, такі дуже нехарактерні для мене спогади Тому що про мультик Балто я забула взагалі вже на десятки років. Потім у темряві ти включаєш собі воду і регулюєш її температуру. Руками ж треба нащупати кранік і якось його включити, тому що зазвичай у нас кран знаходиться постійно в одному й тому самому положенні. Постійно ти заходиш, постійно його піднімаєш і постійно починає текти вода однієї, ну, типу, конкретної температури, яку ти вже собі давним-давно виставив. А щас це вже не так все просто. І ти починаєш крутити кранік, вода спочатку лється холодна, потім лється тепла, і ти відчуваєш шкірою цю воду, ти відчуваєш, як вона змінюється, ти відчуваєш, як в тебе намокають і поглинаються воду спочатку руки, потім волосся, потім шия, потім ноги, і це все стікає, і ти постійно зафіксована в моменті. Ти не відлітаєш думками кудись, ти постійно думаєш про своє відчуття тут і зараз. І це настільки допомагає зняти рівень кортизолу, це настільки заспокоює внутрішнє сенсорне перевантаження, тому що ми завжди знаходимось при яскравих лампах, ми завжди дивимось в яскравий екран. Це телефони, це екрани, і ми постійно і постійно в цьому знаходимось. Виходить, що у вас є 15-20 хвилин повної концентрації на своїх відчуттях. Ви звертаєте увагу на свій ритм дихання, на свої відчуття, на температуру води, на температуру тіла, довколишнього середовища, на текстури, форми, на те, яке воно м'яке, тверде, приємне, неприємне, на шум довкола, чи взагалі, можливо, на повну тишу. Отвічаю, на 15 хвилин це просто зламає ваш автопілот, тому що ви вже не можете просто прийти і прийняти душ. У вас відключен зір, у вас більше немає очей, і ви маєте адаптуватися. І все це створює нові шляхи для мозку. Виходить, що в темряві і в тиші у вас з'являється багато простору для своїх думок та внутрішнього діалогу. Люди, які практикують темну кімнату, кажуть, що в ванні без світла у них з'являються нові ідеї, нові думки і навіть виникають відповіді на питання, які давно крутилися у них в голові. Коротше, ви можете вважати темну кімнату як частину медитації. Обов'язково спробуйте і поділіться своїми враженнями. Але в наступному відео я розкажу ще про дві вправи. Перша називається «Новий маршрут», а друга – тактильна практика. І якщо вам цікаво, то обов'язково напишіть, і я якнайшвидше зніму відео і розкажу про ці вправи.